Гарячою виявилася сесія Святогірської міської ради 26 лютого. Бурхливе обговорення викликало питання про затвердження плану території для розміщення земельних ділянок учасників антитерористичної операції в Україні. Територію, яку планується виділити учасникам, АТО під дачну забудову неохоче погодилася предоставляти фракція опозиційного блоку. Ви вже колючую проволоку внесли. Людям с дворов уже выйти нельзя. Выйдите сейчас по дому. Вот эта сторона. Все в колючей проволоке. Все роздано, все чужое. И вы же пишете, сохранением зеленой зоны. Кто ее сохраняет? Кто ее следит за тем, чтобы сохранялась? Да трещат эти сосны, дубы ваши. Каждый день их режут по ночам и по тому. Их, их заливают, чтобы они сохли. Вы уничтожили всю природу. Вам бабки нужны, чтобы проекты там писать. Как вам не стыдно? Вы же местный житель. Раз мы там можем разработать, мы можем разработать в любом месте, я считаю. Нет. Почему именно там? Почему там заповедная зона, где. Є рослини, які занесені в «Красну книгу. Справа в тому, що згідно плану, район для надання земельних ділянок учасникам АТО розташований на в'їзді в місто і примикає до бази відпочинку Зелений гай. Неподалік цієї території дійсно розташований відомий багатьом добовий гай з його рідкісними рослинами та багатолітніми деревами. Однак, за словами розробників, землі, які плануються роздати, розташовані у господарській зоні Національного парку Святі Гори. Мы здесь, вот смотрите, видите красная линия? Это территория национального парка, да Святые Горы. Вот, вот торец пансионата Зеленая Роща. Вот это все, вот это все, это песок. Дальше вот начинается старая, то что вот Банянка продолжается, старое русло танца. И здесь действительно существует дубовая роща. Никто на нее не покушает. Может. Дубовую рощу с нашей инициативы, для того, чтобы не было деребана, мы отдали национальному парку. Специально. Чтобы в дубовой рощу не было никаких поползновений. Загальна площа дачного селища, як його охрестили у виконкомі, складає 14,5 гектарів землі. Тут планується розмістити 89 ділянок по 8 соток кожна, розрахованих під дачну забудову. Проектувальники передбачили в плані схему внутрішніх мереж води, каналізації і газу, розробку паркової зони і торгово-сервісних об'єктів. Зелені насадження хвойного лісу та охоронну зону даної території планується залишити недоторканими. І мені больно. что последнюю дикую природу вы судите туда, там что? Вы судите туда э -э, эти участников АТО. А скажите, а там все что участники АТО? Да под этой ширмой там куча прилипал, которые пороху не нюхали. Люди гибли, погибли люди и на рыбхозе, на на и рыбхозе. Э -э, погибали, погибали, отдавали свои жизни, коллеги есть. Первого кого по нашей инициативе? Это наш житель, рыбалка, который мы пришли, вместе с, э, договорились, что мы будем первые, не в Славянске, не здесь, в Светогорске, будем давать землю участникам АТО. Первые мы здесь, это сказали. И мы будем давать, и находить землю. И сейчас о том, что говорить, что Сколько это э, кто-то не воспользуется, ничего подобного, это на, на нашем контроле. Люди все против, я Я вел как бы с вопрос, Все люди не хотят этого. Ви до Донсавці закрили все, всі в'їзди. У результаті словесних перепалок один з депутатів опозиційного блоку склав мандат і залишив залу засідань. От, а мой, я більше не прийду на сесію. До свидання. Ні, звиніть, вас збирала партія. Ну, Вийшли від партії. Фракція от там є у вас начальник фракції. Туди, пожалуйста, посвідчення. Не треба нам його. Так що фракція худіє, так? Да? Керівника цієї ж фракції сумісним голосуванням видалили з пленарного засідання за порушення регламенту і депутатської етики. Я прошу депутата мороза до кінця сьогоднішнього засідання покинуть зал за те, що ви нарушили етику і оскорбили. по регламенту. Ви повинні зробити замічання. Я вам заміча приглашати міліцію. Я вважаю, що сьогодні розглядається серйозний вопрос. который вы хотите для города лишить, и под этим предлогом вы меня отсюда удаляете. Значит, никакого попереджения, або еще чего-нибудь, мы можем сразу с вами выдалять. Або выключать микрофоны, чтобы дальше не продолжил. Если мы начнем тут с вами рассказывать, кто чья подстилка, извините меня, это не в зале заседания робится. У результаті рішення щодо детального плану території для розміщення земельних ділянок під зведення дачних споруд учасників АТО було затверджено більшістю голосів. За словами міського голови Святогірська, наразі вже зарезервовано 30 земельних ділянок. Решта планується виділяти за мірою надходжень заявок. Жодному, хто має право на отримання землі за серпневою постановою Кабміну про статус учасників бойових дій в Україні відмовлено не буде. Про це зазначив Олександр Дзюба.